Так, тут
Давайте я щось напишу таке загальне.
Залиш, вiзьми.
А на Буковині, коли один раз проводили от таке мероприятие, там случайно написали «Залиш, віддай».
Так.
Да? Чуть-чуть перепутали другу частину. Да.
В чем суть? Рассказывайте.
Ви берете і міняєте щось погане на щось добре. Тобто, можливо, якась звичка, якесь розчарування минуло, або щось не так в сім'ї. Ну, мало ли що може бути, да? Ви це просто пишете, кладете сюди, ми не підглядаємо і просто про це молимося, щоб Бог у вас це забрав. І взамін цього, да, свято місто пусто не буває. Ми заміняємо це на якесь добре благословення від Бога, на щось хороше. Вот.
Супер.
Ну, давайте.
Супер. Классная идея, кстати. Реклама. Реклама баннеров. Молодцы.